Вийшов посять, наступив крисі на голову, <laughs> задавив одинадцять часов в грязюки.
Простояв в болоті, да. І я проволоку ногой цепляю, оно помка. Уебала с левой стороны, блядь, и каска загорелась нахуй.
В селі знайшли, такий здоровий, цей веслоухий. То відправляли на Київ, передавали Бориса, а казали Борисіна. Під сраку вісімдесят друга як дала, ні одного осколка не попало.
У мене вообще прикол, в резерв плюс заходив, дані обновляв. Ну, чисто так інтересно було просто, ебать, в розшуку.
Пишем?
У нас все готово.
Поїхали. Від чого підгорає у піхоти батальйону К два і перша тема, напевно, у нас пора року. Яка найбільш бісяча пора року?
Осінь і весна.
Дощі.
Це ліє дощ. Муляки по яйця. Быстро передвигатися вообще не можеш. Аж
Відео, мабуть, бачили, да, де наш застряв одинадцять часов в грязюки.
застрявша спартана. Простояв в болоті, да, чувак.
Просто стояв?
Та є по Фейсбуці ходить.
Просто стояв, да.
Він отак от з землі стоїть, що каже, ніхто тебе не достав, каже, ні. Блять, оце каже ЗСУ піхота, блядь.
А він пішов другою дорогою, там получилось трохи не так.
Туди, куди не ходять.
Да.
А він вирішив, що там сухіше.
І пішов.
І провалився.
В итоге.
Кажуть, що на, на Донбасі, на відміну від інших напрямків, якийсь ґрунт інакший, що там домішки вугілля чи якоїсь ще хуйні, що він липне, бля.
А я ніде більше не був.
<laughs> Кроме Донбасса, ми дальше не виїжджали, да.
На Донбасі. Ну, глина є. І е, от як на укрепі ми стоїмо, у нас там е, білий, типа, із вісняка.
Ізвісняк, да.
Ти його копаєш, копаєш, він, блядь, і сипеться, і сипеться. І то есть, ну, якщо ти не зробиш, то есть, як зробити, рамку, досками хоча б обшиєшся, тут тебе, ти тут завтра вийдеш і опять будеш копати те же саме.
Рамку, рамку з бревен, да. Земля пластами. Є пласт такий, що копаєш легко, а є такий пресований, як бетон. Надо, вплоть до того, що надо отбойник. Тому що, ну, так нереально.
Камні, глина.
Від зими так не, не, не підгорає, коли холодно.
Ні.
Коли холодно, це заєбісь. Це замерша земля, це, значить, по можливості буде логістика, ну, тобто підвоз всього. А коли слякоть, дуже тяжко ж логістику проводити. Машини не доїжджають, загрузають, все остається. Ну, то есть,
Плюс взяв кірочку, зігрівся, лопатку.
да, з цим проблем нема.
Подовбав, зігрівся. Строїмося круглий год.
Холодно.
Що ви найбільше з логістики чекаєте? От що ви таке, що найбільш потрібно? Або що найбільше хочеться?
Бика вода. Бика вода.
Додому.
Додому. <laughs>
Логістика додому.
<laughs> Логістика додому.
Автобус прямий.
Да.
Так.
Дім.
А є якісь в дощі плюси, наприклад, підерські впівішки не літають.
Ефпівішки літають.
Дощ, хуярить, вітер.
Ну, вітер, да, дощ, мавіки поменше літають. Їм тяж-, тяжкіше. Тобто, ну, камеру заляпаєш, та й мокрий теж літає.
Ну, там больше минусов, наверное, чем плюсов, да?
Пом... Більше мінусів.
Если я не ошибаюсь.
По-перше, що нам йдуть прильоти, постійно дирявлять кришу. І ти сидиш, що в тебе що на вулиці.
На голову постійно тече. Тобто самі то доти у нас тут закриті, тобто там не тече, а тече от коридори, там, де у нас все оборудовання стоїть. Зброя і тому подобне.
Плюс переміщення до поста, до позиції. Ну, допустим, є від бліндажа, там, де ти відпочиваєш, до позиції дистанція. Як кажеться, по сухому ж легше, по мокрому ти туди не прибіжиш швидко. А плюс під дронами. А не ж як, дощ закінчився, дрон полетів сразу, в ту ж хвилину. А земля то не висохла. Ну, легше та від цього нікому не стало.
А евакуація в таке гівно. Коли в тебе по коліна болото, а тобі ще треба побратима нести.
Ще одна темка, від якої часто я чув підгорає у піхоти, це миші. Як у вас?
Ні, ну цей, от, оцей год, оцей год, оцю літо якось з мишами попроще.
У нас криси. З крисами получше.
А от коли? В прошлом году, да?
Да, мишей було дофіга.
Мишей було піздець, пиздили все, що тільки можна.
З'їдено.
Що найцінніше у вас миші?
От
А в цьому году у нас криси завелися, то мишей не було.
я руками ловив, бля, я от лежав, вони, сука, за пальці кусали на ногах, їбать. <laughs> Лежиш руками, мишу ловиш, блядь, за хвост держиш. Прикольна тема. Ну, цей год крис до хера, да, дуже.
О, Данте мій е, замок, побратим мій. Вийшов посять, наступив крисі на голову, <laughs> задавив. Ну, а так штук п'ять, мабуть, застрелили в коридорі. Ну, здорові такі, з яйцями такими.
Я он наблюдав побіг, блядь, з корабля, у мене мусорка там, ну, короче, на позиції вирита, їбать. Так в'їбала еф пі вішка в мусорку, підпалила, короче, їбать, там такий побіг був по всьому полю, їбать. Я стояв, дивився, блядь, а туди стільки крис їбалося, я в житті стільки не бачив. Вони ж всі з села прийшли. Там же ж внизу село, і вони всі з села поприходили, блядь, всі, тому що, як кажеться, в селі жрать закончилось, що.
Ну да, сало повно.
І вони всі
А там ще ж ці свинарники були.
до нас, да.
Да, як ми тоді тільки заїхали, по свині повсюду. Да, бліндаж, ой, в этот, в підвал, я тоді на селі жив. І <laughs> теля в підвал до нас лізло, коли обстріл почався. Кажу, братан, тут міста нема.
Корови ТМ-ки знімають, оце ще западлісти.
А підари просто по, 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 там, по, ну, от, голов тридцять корови, де хуярять по ним, ну, градами ложили по ним. Зачем тільки, ну.
Чуєте, а щоб мишей щурів відловлювати на позиціях, ви заводите котів там собі?
Я додому забрав свого.
Донбаського кота?
Ну, да. Чорний такий здоровий мене. Ну, його взяли кошеням з сусіднього бліндажа. Петька його назвав. А зараз вирос, то такий дома кабан такий здоровий сидить.
А зараз Петручо.
Петручок. <laughs> Петрічо.
А він е, нормально вдома адаптувався, корм їсть.
Та, він від бабушки не відходить. Я його бабушки віддав. Ну, там свій дім у неї.
Ну, всі знають історії, хто до бабушки попадає на літо.
Ну, а мишей він до, до сих пор.
<laughs> І ітог.
М- мишей ходить, ну, то есть його кормлять нормально, ну він чисто граться ходить на вулицю мишей ловить. У нас побратим був добрий, то йому на Київ передавали через волонтерів кота теж. В селі знайшли, такий здоровий, цей вислоухий. То відправляли на Київ.
Передавали Бориса, а оказалось Борисіна. <laughs> Ну, до ветеринара відвели, а то дівчинка оказалась.
А у мене на позиції кошка крайня, що була кішка, контузила. Тож бліндаж як прилетіла трохи, то вилізла. Троє суток ходила, орала. Ну,
Як взагалі контузія у котів проявляється? Ну,
вона нічого не чує. Ти її зовеш, вона нічого не чує, і оре постійно ходить.
Ну да, у нас є на моїй одній СПшці живе кішка, вона не чує зовсім нічого. До неї її зовеш, вона не чує.
Я спочатку думав, вона ігноре, ну поняв, типа. Типа, обиделась там, морозиться. Не, ніфіга, короче, вона, ну, в натурі нічого не чує.
ще чув таку історію, що у піхоти підгорає з тилових, знаєте, там.
Ну, ко- смотря яку роботу вони роблять. Якщо вони просто гуляють, сидять там в Дніпропетровській, в Києві, на джипах катаються, то, звісно, підграє, коли такого бачиш, що він ще й борзо їздить. Ну. Ти собі їдеш, блядь,
А ще потім розкаже, що я служу.
по правилам все, а воно тобі підрізає і ще щось, блядь, і номера нуль нуль нуль, там, і ці всі сімерочки, ніфіга себе.
Зло.
Ну, то такі... <laughs> То таке, за таких, звісно, підграє. А коли людина робить свою роботу, ну, то есть для батальйона, то у кожного своя робота.
Бачили ці фотки в Києві, там Porsche, Джі Ті Ес на чорних номерах.
Бачили. Ніхуя собі.
То точно істинний піхотинець.
І геліки їздять.
То прям...
То прямо ті, от яких взагалі підгорає.
Хотіли б на позицію собі якийсь гелік броньований, щоб мене в логістику. Ваш.
Та ні, ми б його продали.
Хотілося б просто нормальне, нормальне прикриття артилерії.
<laughs> Пару пікапів взяли просто, та і все.
Нормальне прикриття артилерії і нормальні машини підуть. Ну, там
Козака було б взагалі добре. Типа козака щось таке. Бо
Бушмастера, казака.
на, наші пікапи вже, вже просто такий у нас розход машин.
Таке б, да.
Там на горі стоять.
Як вам сто тринадцята М-ка? Чи ви не катались?
Заїжджала, але дуже на неї підари охотяться. В логістику потім вони, от якщо бачать, що машина заїжджала і вони все опоздали, і вони уїхали, вони будуть долбити оце, куди приїжджала машина, тому що там стоїть вода, репки, все ж вигружається, все ховається в окопи, то есть ближайші.
Вона заїжджала коли ще, да.
І воно видно, кучі стоять. Все, вони будуть туди отак от до самого утра долбити. Все, розіб'ють там, а потім іди просто собирай бутилки, які цілі остались, і все.
Так кидол, блядь, до точності пристрелюється такою, що метр на метр їбаш. От кидає вже, до, ну, от виходиш тільки туди, доходиш, вони можуть проїбати, що ти вийшов, ну, то есть ідеш туди. Ну, як тільки бачать, що там хтось лазить, от кидають, сука, з прицельністю в метр. До такої степені дострелюються вже, що от метр, метр на метр і чітко.
Да, он перед пораненням пішли зубом води ночі забрати. Під сраку вісімдесят два як дала, ні одного осколка не попало. От зуб ішов впереді від мене два метри, в локоть попало.
А мені прям під сраку дало, то коли ще волну, як кувалдою по сраці дали. Ну нічого, побігали трошки.
М. Ми перед, ми перед цим так же само з зубом пішли. До цього ходили нормально, все було. Ну, типа, короче, тихо, спокійно, дорожка розмінірована, все чітко, все чисто, все красиво, блядь. Йдемо на евак, ну, быстрым шагом, піздуємо. Проволоку чую під ногою, поняв. Ну, вони там птури запускають, у нас там проволоки до хера валяється, короче, тому що йдеш за кожну, ну, не, не подивишся, не упомянеш. І я проволоку ногою цепляю, оно помка. Уебала с левой стороны, блядь, и каска загорелась, нахуй. <laughs> Я, ебать, скинув каску, блядь. Я тобі кажу, ззаді зуб пішов, зуб охуєвши, став ступор, блядь, дивиться на мене, каже, ебать. Та кажу, пошли вже дальше, пошли вже воду забирать, блядь, хули толку останавливаться. Ну, подивився, вроді, ну, не триста, нічого, ну, в'їбала, правда, сильно. Трохи плитоноска підгоріла, блядь. Трохи ка...
А так вони жорстко хитрожопі стали.
каска підгоріла, да.
От нас вообще вицепили по красоті. Я скажу, красиво, блядь, нас піймали. Троїх сразу. Е, ми, короче, два дня гасили їхні дрони. Валили з пушкою, з автоматом, наложили їхні дрони. Да. І вони те бачили, там Льоха льожа стріляє, там з коліна, з бруствера, блядь. І вони тоді прилітали, палили нас, палили. Понімаю, що, короче, ну так не буде діла.
А дрони падають, та поняв їхні.
І підпалили нам бліндаж ззаді, щоб ми вилізли, тушили. Ми вилізли, потушили, вони прилетіли ще раз підпалили. І тільки ми виходимо, і стріляє то ли танчик, то ли стволка нам влупила. Ну, зуб там посильнее зуба попало, там и челюсть сломала, и лицо все в осколках. А нам так, мені чотири в плечо, йому два в грудь.
Ну, да, один в грудь, один в спину.
Да. Ну, вицепили нас по красоті. Знали, що ми підемо тушить, бо що, згориш в бліндаже просто.
Вони що не прилетять, ми по ним стріляємо, вони що не прилетять, ми по ним стріляємо. Короче, бах упав. Нема, ну тишина, типа. Опять дрон новий розкрили, перепрошили, видно, опять прилетіли, опять дивляться.
Це, знаєте, ви вже просто почали наступну тему, бо наступна тема, що бісить у ворога. Він
Дрони, дрони, дрони їх не бісять.
Нормально, хай їдуть. Ар, ар, ну, мені арта більше.
У мене дрони, блядь.
І я мене аж та арта аж тіліпає, коли вона починає працювати. Особливо крупна їхня. Це взагалі.
Пілони, тюльпани.
Та й стволки теж нехило так підкумарюють трошки. Ну і б- противобліндажними всім луплять. Фугасами, всім чим хочеш. І гази. Гази це. Його не бачиш. Вони можуть кинути отак от, ну, як нам кидали, я на вход собі придумав, пушку вставлю, включив, і він не може кинути на вход мені. І він метрів п'ять від входу кидає, а воно все одно вітром задуває через вентиляцію, ти слышиш, це сльози, слюні течуть.
Газ ще сутки, потім сутки стоїть. Він же ж осідає, він же ж не розвіюється, він осідає от на вещи, на все, що є, ото йдеш десь носом тернувся, або ще щось, все пече, все. Я ж кажу.
І гази теж різні. Я кажу, був, був, е, кидали газ е, на мою одну із СПшок, е, що пацани прямо в противогазі пена йшла з рта і ригали.
Ну, мені кидали, ми вилазили на коленях.
Тобто не, не помагали фільтри.
Ну, то есть.
Смертельні.
Просто від них, ну, спочатку.
Та ну непонятно, раніше не кидали слізоточиві оці, поняв? Ну, типа, слізоточивий газ использовался. Сейчас почали якусь смесь использовать, потому що противогаз не вивозить ніхуя.
Ми вже починаємо покупати комбініровані. Що там, а там він один стоїть вісімсот гривень, один е, фільтр.
Вони вже просто, ну, типа, вони вже питаються, знаходять якісь другі нові гази, тому що вже, ну, ти просто не вивозиш. Кажу, мене сильно дрони бісять, от вони назойливі, от дрони, блядь, вони як починають з ними працювати, то це піздець. Ну, зараз ще якось вони так притухли вже трохи, ну, почали ділитися по направленням, якось більше стали працювати по целям. То раніше вони просто отак от, блядь, караванами запускали їх, їбать. Просто.
Ми вон вийшли працювати, чотири штуки сразу з гранатами висіли. Ми то одного схватили, вторий до нас іде. Ми второго <laughs> схватили, третій до нас іде. Ну так відбивалися від них, ну тому що пушка сіла, прийшлось тікати.
<laughs> На, наотбивались. Начали красиво, закончили, короче. Ну що, другого варіанту немає. Якщо сидіть, блядь, і ніхуя не робить, они потом просто заебывают, ска- они сначала минимально, потом средне, а потом уже начинается полная жопа. Потому если сидеть вот так вот, ну просто тупо ніхуя не робить, то будуть скиди, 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 скиди.
Поговоримо про те, що от ви по пораненню там були в містах у себе, додому їздили. Е, Багато бачили ухилянтів, підгорає.
СЗЧшників бачили.
Щоб таких наявних ухилянтів не видно.
Та то багато навіть знайомих зараз в С З Ч.
Хорошо ховатися стало.
А підгорає від вас? Чи ви їх розумієте по-людськи?
Це, це їхнє життя. Ну, а хто ще попадає в такі є підрозділи? Ладно, у нас, у нас то нормально, ну і команда, то есть отношения нормально. Командир роти у нас вообще. За нього я хоч в пекло піду.
Да, велике дякуємо йому.
Е, а от є попадають, вони просто приходять, не знають, куди, от перший раз от тут прийшов і попав в таку сраку, де твоє командування взагалі посрать на тебе. І ти м'ясо просто. Ну от, от туди тікають. А от, ну, тут як що в нормальному підрозділі, то есть нормальне командування батальйону, то тебе люди йти не будуть. Тому що бачать, що відношення, бачать, як воно все є.
У кожного свої голова на плечах, у кожного різні ситуації. За всіх судити все одно ніхто не може.
А у мене сусіди два бичка є з Харкова, по-моєму, з- ну, тут, там десь, десь підари були. Приїхали на крузаки такі їздять, нормально коньячок випивають. Мамка їх постійно з вікна. Що там? <laughs> Давайте в армію, що ви не йдете захищати свою?
Чуваки, які роблять станову тягу в залі сто двадцять кілограм і мають третю групу інвалідності.
От, стана, от становой тяги, плоскостопие, наверное.
Це жорсткі чуваки.
Можу сайт, ски- можу сайт скинуть, порекомендовать, тангетки хороші. А, Плоскостопие.
Та у нас є і в воєнкоматах сидять такі, що можна і сюди відправити.
Ну, мені, я з вісімнадцяти в армії, а мені в двадцять дві повістки вже прийшло. Вже я на срочну службу ухиляюсь.
У мене взагалі прикол, в резерв плюс заходив, дані обновляв. Ну, чисто так інтересно було просто, їбать, в розшуку.
Що, не знайшли?
Ні. Вони пишуть, каже, при-, приїдьте по месту свого проживання, каже, ми обновіть дані.
Не там шукають.
Я кажу, да, щас я в Рубежанське ер те це ка з'їжджу, по-быстренько обновлю. Ну, то есть, приколи різні.
Ще питання таке з підковирочкою. Е, пригорає у вас від побратимів? Ну, від деяких. Ну, там, я не знаю, знаєте, такі побутові, може, приколи є в плані там, хтось хропить, там, не миє чашку, в побуті свиня, там.
Хрупить, чашку не миє, блядь, ще якась хуйня.
Да, є таке.
Хтось робить.
Не мию, не миються, да, так? Надо заставлять.
Да, і такі були, всякі були. Літо, жара, вода є, а людина просто не хоче митися.
Да, есть когда ситуация не позволяет, ну, вообще именно вот не позволяет.
Ну да, а коли по- дозволяла ситуація, а він просто, ну, то хламон. Ну, не хоче і все. А ти ж спитай в одних спальниках. Ну, то есть, от місця міняються, то есть ти, ти заступив і на твоє місце ліг спати.
Ну, в основном из-за таких, конечно, ситуаций стараются, ну, стараемся никто за це не цепляться, потому что, кажется, на боевых позициях хватает геморроя свого.
Це гігієна все.
Поэтому,
І є, приходять бійці теж відношення до служби. Тобто він ще пороху нормально не понюхав, той штурма не відбув, нічого такого не бачив. І він, ну, відноситься до служби, як, як будто він десь в часті якої-то там його поставили на пост. Ну, я отак заходжу, а він сидить каву п'є, блядь, ну, і ти дивись в, этот, в екран. Ну, що треба, треба ж дивитися, блядь, щоб підари не йшли. Чи думаєш, дрони за тебе будуть дивитися? Я всегда кажу, розчитуй всегда на себе. Ну, не на когось.
да, похуистів хватает везде. Поэтому при-, приводять, і, блядь, то же саме, на пости вони виходять. Я колись, як потише трохи було у нас, то на пост нових теж привели, прийшли дивитися, вони сидять вдвох всередині. Один должен на посту стоять, ну, дивитися, а ніхто не... Коротше, не виконують, бува, свої обов'язки. Хоча перед цим робота була проведена, було розказано, донесено все до них, як це правильно робити. Неодно-, неоднократно показують, да.
А в тебе требують. Ти ж должен, ти ж командир. Да, надо ж форма, надо ж то, ти ж, блядь.
А пиздюлей за них ми получаємо.
Угу.
Тяжка доля командирів. <laughs>
І е, наступний блок, він буде загалом підсумовуючий. У нас е, в Збройних силах, ну, Збройні сили взагалі це така, ну, не ідеальна система, відверто кажучи, ну, м'яко кажучи, і е, у різних людей, у різних військовослужбовців підгорає від різного. У когось переводи, це дуже болюча тема, у когось там, наприклад, хтось каже, що там дивізійна система треба і так далі. Тобто, от як система Збройних сил України, від чого підгорає у вас?
Я так, я за що задуматися. Це мені нікуди не переводились.
Ну, на, да, якщо на даний час про насущне, то те, що нема, як кажеться, належного відпочинку.
Да, оце сам, саме от болюче, це і саме, що пече, це от нема нормального відпочинку. Тобто, ну, там ти дуже-дуже устаєш.
Толком
Просто даже от, от кожен день от тобі по бліндажу бах, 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 бах. Ну і воно трошки, якби, ну, теж можна ж і, і в дурку можна поїхати так.
морально. Морально і, ну,
Кожен день таке, ну, вивозить, то.
да, тяжковато.
А я вон чую, є підрозділи, які там на дві неділі заїхали, чи там на скільки там, на місяць-два даже заїхали, а потім відпочивати їдуть. От чого воно і підгорає, що. Я розумію, що ми, нас таким, так, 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 таку бригаду, такий батальйон поміняти тяжко.
Хочеться якби нормально, хоча б, ну, от щоб.
Ну, то есть треба такий же, щоб поставити, щоб не просрали ж позиції.
десять кілометрів смугу.
Та і всі розуміють, що, що завод, що вивод, це ж е, потери. Ну, здорові потери. Ну, а з другої сторони, потери потерями, а з другої сторони, вже там, хто на позиціях, просто вже не можуть, ну, по факту вже, ну, тяжело сильно. Дуже. Вже багато часу пройшло і, ну, воно вроде як, з одної сторони, хорошо, тим, що ти на одному місці стоїш, ти как бы уже знаєш каждый угол, знаєш каждый окоп, каждый этот, а з другої сторони, ну, відпочинок також треба.
Хочеться налагодженої системи ротації, наскільки я розумію. І якщо б це було системно, то ротація певно полегше.
Ну, м- можна і так сказати.
Та можна було б просто внутрі підроздільні. Ну, то есть, от як серед своїх і мінятися. То есть, щоб одні от віддихали, наприклад, от, даже заїхати місяць посидів, місяць та, тут. Чого б так не зробити? Просто що да, это штатку надо увеличивать для такого.
То якщо люди треба, може, підсумовуючи сказати, чого, не дивлячись на це все, що бісить, все, що від чого підгорає, чому варто долучатися до Збройних сил новим людям.
Потому что надо русских убивать. Чем еще? Давить их надо.
За- за- задача зараз тільки одна, да.
Да, чим більше їх уб'ємо, тим лучше.
Вас міняють.
І нас міняти, і нас треба поміняти, нам відпочити, і, як говориться.
А ми їх потім поміняємо, обіцяємо.
Ну так, ми теж будемо спішити, як вони спішать трохи зараз. Так і ми будемо спішити.
Все, дякую вам.
Вам дякую.